Усім привітики, друзі! Ну і сьогодні я хочу показати вам секретики. Таки, там, де пасуться коні, та там та конюшні. Подивіться, яка лошадка, вона така мила. Мені вона просто дуже подобається. Я вже забрала у подарунках там для неї одяг. Тому ось. Тому давайте приміряємо. Я, до речі, знову переновила світ, в мене він дуже забагався. Я навіть не могла увійти у гру, тому ось так. Подивіться, я хочу показати вам секретик. Ось це. Беремо це і дивіться, просто вау! Тут ось така корзиночка. Ого, навіть. Вау! Корзиночку ось таку мені дуже подобається, тому що як вона виглядає. Дивіться, вау! Це для дитини. У мене зараз, на жаль, немає персонажів дитини. Давайте ось цього. Видалимо. Та зроблю ось. Ось така дівчинка. До речі, хочу вам сказати, що я зняла серіальчик про свою минулу сімейку. От та ще про одну сімейку з, з Софією. Тому, коли я змонтирую, то, то якби ви побачите відео. Я вже висилала якби одне відео з Софійкою сімейкою, але, але якби я вирішила ще одне зняти, та там, де Мартін ще маленький, зняти відео. Тому ось так. Добре, давайте продовжувати. І так, поїхали. До речі, я вам покажу зараз, як персонажа. Персонаж спочатку як. Так, треба просто відро, просто відро, беремо ось це. І дивіться. Вау. Просто вау, все. Тепер ми ось так таскаємо свою лошадь. Добре. Так, ось тут сіно для неї.
Нічого собі поза, я не бачу, якщо чесно цього. Давайте подивимось, чи можна зробити з ось цього. Ось теж яка приноска гарна, просто вау. Я б хотіла, якщо чесно, щоб о, тут вийшов якийсь будинок, то також ставте лайк. І так, я не зробила собі ще капелюх. І це не для мене, а для малютки. Вау! Ну, звичайно, дуже так гарно. Добре, давайте підемо вже у другу локацію, бо я не знімала другу локацію секретики. Я вирішила одразу дві. Тому що в мене були якби проблеми з грою і все таке. Тому ось так. І так, тут в мене оновилось чомусь, хоча я не заходила сюди. Ну добре. І так, вау, дивіться, яка лошадка. Нічого собі, дивіться. Дивіться, тут секретик ще один чи що? Дивіться, ми ось це відкачемо. І тут шляпа! Вау! Ну, звичайно, дуже гарно. І ще нова лошадка. Дивіться, яка вона гарна. Не знаю чому, але вона мені Рапунцель нагадує. Давайте подивимось. Вау, і тут ось. І це як... Вау, дивіться, коровка! Ну, потім ми до неї ще повернемось. І так. Ну, добре. Так, ну все, ходімо, ходімо, ходімо. Он туди нам потрібно. Тут дві корови. Нічого собі. Давайте подивимось. Так, перша це... Це дві корови. Цікаво, а бики будуть чи ні? Так. Добре. Вони дуже такі гарні, дивіться, до речі. Ой, добре. І ось тут ще один секретик. Якщо чесно, то про підкову я не знала. Секретик, но про листочок бачила. Давайте подивимось взагалі. Тут дві корови такі, вау, просто. І метелики, дивіться. Вау, мені дуже подобається. Щось вона якось втомилася, ця лошадка якось. Так, ну мені ось ця найбільше подобається, якщо чесно. Так. Що ж, давайте ще дві штучки такі потрібно знайти.
Ну що ж, друзі, для наступного секретика нам знадобиться корова. Так, яка пригала. Здається, це ось ця. Потрібно, щоб вона з'їла ось тут травку. І дивіться. Вау, як це гарно трошки. Таке, звичайно, не звичайно, тому що в нас не було раніше коров, були тільки гуси. Гусь один є у грі. <laughs> У кінці відео покажу де. Так, друзі, давайте відшукаємо останню таку детальку, і вона ось тут. Просто потрібно нажати на ось цей кущик і все. І просто все. І дивіться, нам подарунок. Вау, дивіться, який комбінезон. І браслетик. Супер. Супер, супер, супер. Ну добре, а тепер я хочу показати вам, як зробити вино. І так, друга коровка потрібно, щоб вона поїла травку, яка під жовтою тим метеликом. І дивіться, просто вау. Добре. Тепер, гадаю, потрібно ось це якось ось з квітами. Ходімо шукати квіти. Так, ну я гадаю, потрібно якось це все з'єднати. Ось так. Так, давайте покажу. Тут там була нова лошадка, потрібно ось. Так. Хм, потрібно тут квіти знайти. Десь, до речі, тут вода набирається, прикольно трошки. До речі, для цієї секретки нам потрібно вирушити у дитячий садок. Давайте вирушати якби. І так, ось дитячий садок. До речі, я вам хочу сказати, що я зараз спробую робити іншу сімейку, тому що все ж таки вирішила, потрібно щось міняти і все таке. Тому ось так виглядає зараз сімейка, мабуть, я гадаю, я їм буду робити якби зачіску, брови міняти. Так, нам потрібно ось це, Максі. І ось така біла була якби квітка.
Я, до речі, чула, що одна блогерша назвала це кульбабка. Кульбаба. Тому ось так. Давайте вирушати назад. Мені, до речі, дуже подобається ось там, де ферма. Я б дуже хотіла, щоб тут якийсь будиночок для одного персонажа, для сімейки невеликої з'явився. Тому ось так. І так. Так, на того персонажа ставимо. І нам потрібно полити квіточки. Так, потрібно ось тут полити. Так, ну, напевно, потрібно ось так. Дивіться. І кладаю. Ого, вау, дивіться. Так, це потрібно ось сюди. І ось, дивіться. Вау. Все, дивіться, вино готово. Нічого собі. Вау, мені дуже подобається. Просто вау. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що подивилися моє відео. Та до побачення!